Зловмисників, які дев'ятого квітня викрали деталі на залізничній колії біля станції Яківлівка П'ятихатського району і ледь не спричинили катастрофу на залізниці, правоохоронці спіймали. Ними виявилися двоє жителів міста П'ятихатки. Це двоє друзів-ПТУшників, один з яких навчається у Дніпропетровську на повара-кондитера, а інший у Жовтих Водах на слюсаря. Як виявилося, їхня кримінальна історія розпочалася ще п'ятнадцятого березня, коли зловмисники вперше вкрали шість стикових накладок на залізничній колії поблизу станції Яківлівка. А згодом, уникнувши покарання, у ніч з восьмого на дев'яте квітня хлопці наважилися на більш масштабну крадіжку. Крали деталі колії парубки недалеко від місця, де обоє мешкали, будинку, який дістався у спадок одному з товаришів у тій же Яківлівці. Як пояснили злодії правоохоронцям, сподіваючись на легкі гроші, вони за допомогою газового ключа двічі демонтували деталі верхньої будови колії і здали їх у приймальний пункт металобрухту, а виручені кошти пропиячили. Крадіжка шістнадцяти стикових накладок на діючій залізничній колії змусила залізничників призупинити рух поїздів в обидві сторони від станції. І лише завдяки таким оперативним діям працівників залізниці вдалося уникнути імовірного сходження потягу на лінії, яка прямує до Олександрії. Наразі крадії чекають на покарання. Враховуючи те, що зловмисники вперше притягуються до кримінальної відповідальності, на період досудового слідства їх залишено на свободі під особисте зобов'язання.